Привіт! Вчора було прийнято рішення додати яскравих фарб в дні наші дні, і сьогодні ми відправилися в Квебек Сіті. Їдемо ми на два дні. Вчора якраз знайшли на букінгу і забронювали готель, тож їдемо дивитися і беру вас з собою.
Дорога між Монреалем і Квебеком, двома найбільшими містами провінції Квебек, має довжину приблизно двісті п'ятдесят кілометрів і зазвичай займає дві з половиною-три години на автомобілі. Наша дорога зайняла трохи більше, ніж три години. Ми робили одну зупинку в Макдональдс, а ось, до речі, якраз і він, тож йдемо на перекус.
Вода.
Син набрав Happy Meal, чоловік чізбургер, а я захотіла Filet-O-Fish. Люблю його. Єдине, то на Filet-O-Fish завжди доводиться довше чекати. Ну, але вже як є.
І так, ми вже після першої зупинки.
Eight.
Привіт! Так. Розваги повним ходом. Даня першу частину проспав.
Aku kata dalaka apelwana.
О, нам до Квебеку залишається сто п'ятнадцять кілометрів. Е, Даня вже не спить і намагаємося розважатися, через те я опинилась зараз вже позаду.
Першу частину дороги діти добре перенесли, а ось друга частина, старший син ще більш-менш нормально, а ось молодшому вже було трохи нудно і важко їхати, тож треба було розважати. Тим часом ми вже доїхали в Квебек Сіті, він нас зустрів сонечком, але було дуже холодно і дуже сильний мороз, тож ми перед заселенням в готель, та як у нас був час, вирішили проїхатися найвизначнішими пам'ятками Квебек Сіті.
І так, короткий рум-тур. Тут у нас вхідні двері і одразу одне ліжко, два ліжка king size розміру.
Ito. Ada dua titik batu.
Так, е, що тут? Телевізор, холодильничок. Зараз глянемо, що там. Е, кавоварка, чашки, праска. Йдемо дивитися, що тут. Е, нічого. Окей. Тут у нас вигляд з вікна який? Ну, такий, не дуже, хоча знаходиться в самому центрі готель. Можна. В принципі, мені номер дуже подобається. Є кондиціонер і йдемо ще в ванну на ревізію. І що, умивальник. В принципі, все. Все чистенько, гарненько.
Ось так. Не знаю, мені подобається, ціну прикріплю. Прикріплю. Як вам?
Перший вечір ми були дуже виснажені, тож вирішили залишитися в номері і трохи відіспатися, відлежатися, від'їстися. Замовили доставку і провели вечір в готелі. А ось на другий день у нас була вже насичена програма. Для початку ми відправилися в центр, залишили машину на парковці і пішли дивитися першу туристичну пам'ятку – це парламент Квебеку. Так як було морозно, ми вирішили зігрітись, перекусити. До речі, тут я вперше спробувала традиційний французький цибулевий суп. В принципі, це було смачно, але на постійно готувати його не буду. Далі ми пішки відправилися до річки Святого Лаврентія та готелю Фронтенак, і тут спустилися з санок. Всі разом, ось тут можете послухати наші емоції.
З одної високої гори з'їхав. Їхали всі! І Даня теж. Так.
До речі, на цих санках можна розігнатись до сімдесят кілометрів на годину, уявляєте? Далі ми з вами відправляємося на фунікулер і ним спускаємося до старого міста. І там вже гуляємо пішки. Старе місто дуже красиве і по відчуттях таке враження, ніби ти знаходишся десь в Європі, гуляєш, а не в Канаді. Тепер я розумію, чому канадці так кайфують від старого міста Квебек-Сіті. Також хочу додати декілька слів про мову. Взагалі в провінції Квебек офіційна мова французька. Але в Монреалі зі знанням англійської ти не пропадеш, до тебе вільно говорять англійською, звертаються, відповідають, тобто проблем немає. У Квебек-Сіті дуже так контрастно, відчутно переважає французька мова. Я розумію, що вона офіційна, але для мене це трохи дивна така контрастність і різниця. Повертаємося до Квебек-Сіті. Бачите ось ці закручені вулички, і їх дуже багато таких в Квебек-Сіті. Я думала, що в Монреалі де-не-де досить важко підніматися, що він не таких ніби як пагорбах горі, але ні, Квебек-Сіті тут перевершив. І, до речі, про стан доріг, що в Монреалі, що в Квебек-Сіті, вони не дуже. Ями, що там, що там.
Наша подорож до Квебеку підходить до завершення. Холодно, капець, Квебек зустрів нас холодами, вітрами. Але нічого, йдемо вже в машину відігріватися і додому в Монреаль. Ось так.
Наші вихідні підходять до завершення, тож ми повертаємось додому. Сподіваюсь, вам сподобалась екскурсія, тож не забувай про лайк, комент та підписку. Всім па-па!